Ми гості до кого? До сестри. Сюрприз. Це Даня, твій троюрідний брат, а це тітя Ріта. Тьотя Вата з Донецьку, у якої кокуха протекла. Головний рупор ДНР. А скільки за це дають? По -життєве. А за що за ваші боські шахеди, які летять на мою землю? Але зрозумій, є родина, а є родина. А ми хто? Ми просто піщинки. От якби ця піщинка відчувала себе людиною, і питання виникало б між родиною і родиною, бо сім'я це і є родина. Я українка, яка благословляла ракети, що летять на мою землю, на землю моїх предків. Як я могла вірити в цю маячню, бажати смерті своїй сестрі, яка любить мене більше свого життя. У Путіна! Дона свого спитай! Мразь! Я не знаю, чи пробачить вона мене, але навіть якщо так, то я собі не пробачу ніколи. Слава Україні! А вам ганьба, зневага і прокляття.